Отже, що ж сталося біля публічної бібліотеки Хоукінза? Як завжди, почнемо з того, що нам відомо напевно. Коли команда проникає в інший вимір та протистоїть Векні та істинній формі мозкожера, 11 б'ється разом з ними. В цей момент вона справжня, що підтверджує застосування нею своїх сил. Коли ворогів подолано, вона разом з усіма вертається в Хокінс. Це підтверджується тим, що у цей час вони з Майком постійно тримаються за руки. Щойно їх зупиняють військові, 11 разом з іншими виходить з фургона. Це ми бачимо. А от далі вона опиняється вже у вивороті, причому так, що ніхто не помітив, як вона туди йде, що до того ж було напрочуд складно через генератори ультразвукового шуму. Нелогічно також і те, що коли вона востаннє зв'язується з Майком через затонуле місце, з її носа не йде кров, що є невід'ємним ідентифікатором застосування нею своєї сили. Це означає, що у цей момент затонуле місце створює не вона, а її сестра. Наступне питання – як таке може бути? Ми ж бачили, як вона померла, правда?
Можливо, але не встановлено.
А от і ні, друзі мої. Ми бачили лише те, що вона хотіла показати 11-й та Хопперу. Точніше, більше саме йому, аби він був упевнений, що вони не зможуть реалізувати їхній план і не намагався зупинити 11-ту. Тут ще одне важливе зауваження. Якщо Калі не загинула у цій сцені, то цього якраз досить для того, щоб створити затонуле місце і дати 11-й попрощатися з Майком. Але не досить для того, щоб утримувати ілюзію аж до цього моменту, оскільки її рознесло б на шматочки ще першим вибухом. А якщо навіть і ні, то відразу ж після цього гехнула екзотична матерія.
І тоді добраніч, малята.
Таким чином, ілюзорна 11 розчинилася б ще до того, як зникла у вирі, і всі б відразу зрозуміли, що їх щойно намахали.